Чи зустрінуться президенти двох країн? Так, як говорять нам СМІ, да, там цього тижня на Алясці, от, для обговорення теми України. Е, загалом, е, так, зустрінеться. Є сприятливий період такий для домовленіші. Це, а, а, точніше, вони а, якби позиціонують, що а, зараз саме час, і всі хочуть, і всі а, прагнуть цього. Да? А, тобто є така, типу, показати бажання про офіційні заяви, про те, що ми можемо разом, про те, що ми чуть ли не родина, там щас ми все вирішимо. Але е, чому? Чому це образ? Тому що поряд стоїть сімка мечів, яка говорить нам на приховані мотиви, на якісь закулісні домовленості. Е, тобто, е, можливо, навіть замість такої публічної зустрічі вони зустрінуться десь е, да, за кулісами і поговорять. Е, для чого? Щоб уникнути якогось прямого конфлікту. Е, вони хочуть захистити кожен свої позиції е, і не дуже хочуть між собою воювати, да, відкрито якось конфронтацію проявити. Е, е, але такого чіткого захисту у, у, у кожного немає. Тобто, е, тобто, вісімка пентаклів нам говорить, що буде проведена робота, але це, ну, якби про процес більше підготовки, чим про наслідки зустрічі. І вказує нам на якогось президента, король пентаклів перевернуто. Це характеризує як фігуру, яка зазвичай виглядає невпевнено, або ж вона не готова до відкритого діалогу. От, тобто, тобто формальна, публічна така, що ми всі побачили, да, послухали, такої зустрічі не буде. Буде якась закулісний якийсь контакт, будуть обговорення якихось моментів, будуть якісь потім подані нам офіційні заяви про добрі наміри. От. Але е, я не бачу тут такої реальної зустрічі, яка б е, ну, такою виглядала, да, як на прес-конференціях. Дивимося далі.
Про що вони домовляться? Вони будуть говорити з імператрицею про якісь там угоди, про співробітництво, тобто зростання, да, накопичення якихось ресурсів, розвиток спільних справ, торгівлі, тобто якісь питання економіки, там, допомоги, відновлення чогось або будування чогось разом. Домовленості не принесуть якихось швидких змін, якогось такого однозначно швидкого задоволення, великого якогось прориву. Тобто вони поговорять, але втілення буде не миттєвим. Спроба для чого? Спроба о, якби трошки послабити обмеження. Тобто я розумію, послабити обмеження – це спроба е, зняти певні санкції, да, або трошки їх якось послабити, або щоб більше не накидали. Да? Тобто зменшити оцю напругу, це зустріч для цього. Е, початок якогось нового етапу. Вони про щось домовляться. Е, без серйозності, без чітких гарантій, але початок е, угоди. Е, дев'ятка. Дев'ятка кубків – це про задоволення, це про власні інтереси. Це, це от кожен з них буде, ця зустріч, вона для того, щоб принести вигоду саме собі. Да, кожен про свої інтереси. Е, Можуть бути приховані якісь моменти, інформація, умови, що якісь будуть недомовки, якась перекручена інформація. Можливо, саме для нас у ЗМІ буде інформація подана якось не так. Тобто вони домовлятимуться про зняття і послаблення, скоріш за все, санкцій, про якісь економічні кроки, про свою взаємодію. Це все буде тако на прихованих мотивах, да, для власної вигоди і без повної прозорості. Тобто ці угоди такі якісь будуть символічні, часткові, не зовсім серйозні, можливо. Ну і втілення, да, ой, втілення не миттєве. І останнє питання. Чи змусить президент е, Америки припинити обстрілювати нашу країну? Ну, імпульс є, але приховане. Що приховане? Приховані мотиви. Якісь є справжні наміри оцього всього дійства.
де закликають припинити обстрілювати нас. Тобто буде, але згідно з якихось своїх прихованих мотивів. Не від щирого серця, да? А, знову ж таки, підтвердження нещирості, лицар перевернутий. Обіцянки нещирі, непостійні, а, можуть бути порушені. А, трійка мечів. Ой, больно-больно. Розчарування, біль, зрада, невиправдані очікування, істина. Формальні заяви. Більше про формальність, ніж про реальність. І це коли ми плануємо щось, рухаємося вгору, да, на майбутнє. Тобто це говорити, говорити, планувати, щось робити, це не виконання, це ще тільки розмови, це ще тільки план. Тобто, на жаль, для всіх нас ці публічні заяви чи домовленості про зменшення атак, про перемир'я, про те, що повністю обстріли будуть припинені, ні, на жаль, не будуть припинені найближчим часом. Буде такий, швидше, політичний маневр, да, ніж щире виконання. Це зустріч задля власної вигоди кожної з сторін. І я говорю лише про ці сторони, які зустрінуться. На жаль, так, поки що так.